Привіт! Це Lamp World. Сенс життя — це ходити попри ріпак.
І їсти.
І поїдати його. Ми купили кави в сільпо, і ми хотіли каву в стіках. І вирішили купити стіки кави.
Ми приходимо в сільпо, а там стільки кави, народ.
Цілий відділ стільки кави. Це епізод нашого нового шоу «В пошуках каремата в лісі». Буває таке, що якісь туристи, які тут гуляють, загубили каремат, і ми хочемо знайти сьогодні.
Це ми.
Він дуже яскравий, ми його знайдемо.
А от моржі не такі яскраві, звісно, як каремат.
Моржі не малюсінькі і десь під деревами, під листками. Вони тут помаранчевого кольору.
Ми довго йшли і думали, де ж він. Ми розподілилися на три групки, обшукали, просікли пів лісу.
По одній людині. Записуй. Зніми, як він лежить. Чекав нас, сонечко наше маленьке.
І водою його не змило, коли йшов дощ.
Да. Ні, може і змило, може ми не тут губили. Він прям зверху лежав десь. Обгажений чуть-чуть.
Засрали, звісно, пташечки.
Нормально. Ой, ну такий план, бо я думав, там прям на мультик такий.
Перші кроки. Ми зробили вішалку.
Три речі. І вони не падають. І ще, може, Денис захоче щось повішати. Бачиш? Іде. Ж треба. Слизькі ці капці.
Нема ніхіра пацани. Але можна зробити землянку і ходити по цій штуці.
Розвідка. Прикинь, день реально падає. Тако на бік.
Смішно вам, ні?
Дуже. Ну все. І поняли, що там ніхера нема.
Не то, що прям ми хотіли туди піти.
Зато квас холодніший буде.
Іван, що робиш, друг?
Перекачку.
Робимо холодильник для квасу. Дивіться, який об'єм води нереальний. Іван вже 2 години <laughs> черпає.
Що таке? То ж така вже природа. Ні, походу. Я на сісі посмахую зараз, бо воно перекачує.
Зверніть увагу на рівень води.
Менше? Більше не піду нікуди.
Я ну, Іван, ти стій.
Давай я дивлюсь по рівню. Да, не зменшив. Зараза. Фу, ні, ну понятно, що втомишся трошки.
Далі ми ножом вирізаємо таку фігню. Або не ножом, ну не знаю. Вона дуже класно горить, головне, щоб воно було сухе. Ставимо маленькі ці прикольчики. Отут тирса, бачите? Все не тирса, ну, коротше. Да, і просто підпалюємо. Ой, не туди.
Хорошо.
Іван, а ти якось помагав?
Піддував, помагав, налаштовував.
А серветки ніби ти не приносив.
Звідки це ти взяв?
Не було такого. Дай вовк.
Дай вовк.
Будь ласка. Феридієвий стержень.
Що можна зробити?
Для цього беремо іншим стороною ножа, бачите? Чекай.
Ми почали робити сходи. От такі вони спочатку будуть з землі, що не дуже, да? А потім ми там щось придумаємо, або якісь дерев'яшки поставимо, піньочки, як Януковича, там, щоб можна було на туфлях. Або камінчики. Щось ми придумаємо. Тут буде красиво. Ми починаємо тут жити.
Ви це колись таке бачили? Чотирьохповерховий грибний лук.
Кайф. Красавчик. Просто Денис в кадр зайшов.
Ша.
Ми придбали кріп грибовський і петрушку листову урожайну. Будемо саджати на нашій ділянці. І подивимось, що з цього вийде.
Глядачам дуже цікаво, як виглядає насіння петрушки.
Зараз.
Пахне петрушка?
Насіння петрушки.
Угу. Так виглядає Вова. Туристи, які тут гуляють, загубили каремат, і ми хочемо.